Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Цього тижня відео в мене вийшло таке спокійне, розслаблене, лайтове, тому що не було багато часу на в'язання, і я ніякі нові проекти не розпочинала, рухала те, що є, навіть віддала два замовлення. Приємненько, так, знаю. Ось, і ще до мене завітали такі роздуми про щільність, про що ми з вами поговоримо протягом відео ще. Тож, е, запрошую до перегляду і сподіваюся, щось цікавеньке ви для себе почуєте.
Так, всім привіт! Сьогодні в мене ще неділя і хочу вам показати, що ж тут в мене є. А в мене тут готові ось ці дитячі шкарпеточки на півроку, і я на них вишила ім'я. Боже, це так важко вишивати по петлям. Так, мені здається, в мене все вийшло нерівно. Але я дуже сподіваюся, що В Т О то все поправить. І це підключення роблю для того, щоб зафіксувати, як вони виглядають до В Т О, саме ось цей момент з вишивкою. І далі, вже коли воно висохне, подивимось, що буде після. До побачення.
Цей маленький шматочок веселки для тих, у кого понеділок видався надтяжким. Дівчатка, тримайтесь. Це веселка, і я відкрию вам одну таємницю. Коли бачиш веселку, завжди можна загадувати бажання. Тож, давайте, ви начебто побачили веселку крізь мій телефон. Загадуйте бажання.
Так, давайте роздивимось цю пару, поки вона в мене ще є, я її ще не віддала. Розповім вам, як я її в'язала. Тут в мене був рюш. Ось цей звичайний мій рюш, як у майстер-класі, але я не хотіла після переходити одразу на лицьову гладь, тому що мені здалося, так було б неохайно, і я відділила це доріжкою виворітних петель, зв'язала звичайну шкарпетку. Тут для симетричності також додала шкарп... рядочок з виворітних петель. І все. І після цього перейшла вже до вишивки. Щодо вишивки, я не дуже задоволена. Ну, тобто вона після прання трошки випрямилася, так, стала охайнішою, але можна було б зробити трошки інакше. Але вже не хотілося з цим морочитися. Але наступного разу, якщо буде потрібно щось вишивати, просто я не буду вишивати цілою ниткою. Це просто залишки якоїсь рожової нитки. Ось це ім'я Ена. Дівчинку так звуть Ена.
Ось, я розділю, розділю її на декілька і буду просто частинами вишивати, щоб не було прям таке. Ну, ось бачите, в якихось моментах воно трошки затовсте полотно. Тобто, коли шиєш так горизонтально, це ще нічого. А от коли вже переходиш на вертикальні ці колосочки, не так гарно. Ну, я запитаю у жін... у жіночці, їй підходить таке чи ні. Якщо ні, то що ж, скажу, що є тільки таке, тому що я взагалі не прихильник вишивати по в'язаному полотну. Взагалі я не прихильник вишивати. Якщо б мені подобалось вишивати, я б вишивала, а не в'язала, правильно? Але намагалась, зробила. Сподобається, сподобається, не сподобається, не сподобається. Ось це така в мене перша готова робота цього тижня. І дитячі шкарпеточки. Ще маленький понеділковий шматочок, вже вечір. Я ось тут в'яжу собі шкарпеточку, другу вже, і щось мені стало трошки холодно. І мені було ліньки вставати, йти, брати якусь собі кофтину. А тут переді мною лежали мої ось такі гетри з шопелю. Я в'язала їх минулого року і ношу їх час від часу. В основному, насправді кажучи, я в них сплю, коли холодно. Але ось зараз трошечки використала їх як рукави, тому що сиджу у футболці, а за кофтиною було ліньки вставати. Думаю, чому б не використати? І такі вони комфортні. Перші хвилин п'ять вони покусувалися, гризлися, а зараз прям тепло, добро. Подобається мені шопель. Вже під час ножки, носки трішки він випустив свій ось такий пушечок. Загалом гарний. Здається, мені наближається час, коли я щось хочу з нього знов в'язати, тому що ж ці переходи кольору – це щось. Тож, сьогодні я відкрила для себе другий спосіб носіння гетрів. І друга шкарпетка в мене просувається, тут вже в мене є тридцять рядів. Сьогодні хочу дов'язати до п'ятки, і може завтра, якщо буде час, вже завершити. І це буде вже друга завершена робота цього тижня, але ще поки вона не є друга. Всім привіт! От і настали темні часи, а темні часи потребують додаткового освітлення. Поки що з додаткового освітлення в мене нічого немає, тому у таких вечірніх підключеннях у нас з вами буде багато тіней.
Так. А тепер про роботу. Я закінчила шкарпетки, які в'яжу на замовлення, ще їх не прала. І показую вам їх просто одягнутими на блокатори, тому що е, ще не прала і зараз піду виперу, буду намагатися сьогодні висушити, щоб завтра їх віддати. Ось тут в мене це все, що залишилось від ста грамів, тобто від двох моточків. Я не розумію взагалі, в чому прикол. Тобто ти в'яжеш на якийсь сороковий розмір, в тебе залишається там два метри, в'яжеш на, який тут я в'язала? На тридцять сім тридцять вісім в тебе також залишається два метри. Ну, я вже ж підозрюю, що насправді справа у щільності, але ж не настільки. Тобто, ну, руки одні і ті самі, і спиці одні і ті самі. Я не знаю, мені здається, що про щільність треба буде поговорити більш детально, може, у суботу. А зараз я пішла це прати і сушити, і побачимося у наступному підключенні.
Так що, всіх вітаю! Сьогодні в нас субота, це означає кінець тижня, це означає, треба дивитись, що там в нас з вами просувалося, точніше в мене. По-перше, я закінчила дитячі шкарпетки, доробила їх і віддала, і шкарпетки, які показувала у відео, які такі з товстенької ланагроси, також доробила їх, віддала, тому показати не зможу. А зможу показати просування. І перше моє просування це ось це з Візель Сицилії. Нагадаю, тут в мене вже є одна готова шкарпетка. Ось етикеточка, все як потрібно, все я зберігаю. Тут я дов'язала вже другу шкарпетку до моменту п'ятки. Ну, я люблю дов'язувати до якогось логічного моменту, щоб потім брати і одразу в'язати наступний етап. Тож тут я дов'язала п'ятдесят рядів до п'ятки і буду вже далі на наступному тижні просувати. Хочу закінчити, тому що це останній е, такий must need до Різдва, це подарунок, і все інше вже буде таке у вільному плаванні. Тож, е, трошечки пів, е, трошечки повторюсь по інформації, пряжа Візель Сицилія, вона в нас йде з мериносовою пряжею сімдесят п'ять двадцять п'ять поліаміда, сто грам чотириста метрів, і в'яжу на два двадцять п'ять на сімдесяти двох петлях. Ось таке воно в мене в'яжеться собі і в'яжеться. Це перше моє просування. І друге моє просування, нарешті, чоловік мене добив, так би мовити, і я знайшла його шкарпетки, які теж тут добряче просунулись. Останнього разу, коли я вам їх показувала, вони були відв'язані на етапі початку п'ятки.
А тут зараз в мене вже п'ятка пров'язана і пров'язан клин підйому, і я вже е, ну, об'єднала це все діло на одній спиці, щоб ішов, ішов скоріше процес. Що хочу показати. В'язала я в'язала і дивлюсь, що якісь в мене якісь тут кривенькі петлі виходять, а вже ж я нічого не перев'язувала, тому що мені було трохи ліньки. Ось, але на другій, на другій шкарпетці я згадала, чому так виходить. І ось <laughs> такий прикол, бачите різницю? Ось тут я в'язала-в'язала, а потім згадала, як потрібно. Ну, тобто, просто потрібно у лицьових рядах в'язати всі петлі класичними, а у виворітних вже як в'яжеться, і тоді буде рівненька резинка. Таке наглядне відео називається «Побачите різницю». Ось так. Це я не знаю, вдасться мені закінчити на наступному тижні чи ні, тому що не знаю. Ось, і ще в мене там є ще маленьке замовленнячко на також дитячі шкарпетки. Е, нічого нового, просто буду вишити інше ім'я. Я ж вам кажу, що хорвати люблять усіляку персоналізацію, тому буду вишивати на, те, на також маленьких шкарпетках вже просто інше ім'я. Так, це в нас було щодо просування. Ще про що я хочу з вами поговорити, про те, що мене цього тижня дуже якось, та й не тільки цього тижня, а взагалі останнім часом дуже мене бентежила тема щільності. І я вирішила, я, раз вона мене бентежить, треба про це поговорити. Тож, сьогодні ми з вами розглянемо питання щільності. Тут я, як справжня училка, підготувала деякий роздатковий наглядний матеріал, щоб було зрозуміло. Так, по-перше, що таке взагалі щільність? Щільність – це в нас така одиниця вимірювання, коли ми дізнаємося, скільки петель і рядів знаходиться в полотні чи у зразочку, правильно завжди, а вже ж в'язати зразочок, у полотні чи зразочку розміром не менше десять на десять сантиметрів. Тобто ми виміряємо десять сантиметрів отак, десять отак і враховуємо. Навіщо взагалі нам, в'язальницям, потрібна ця щільність? По-перше, вже щільність нам необхідна для розрахунку виробів. Тому що, ну, я знаю, що є таке цікаве поняття, як інтуїтивне в'язання, але воно не у всіх працює і зазвичай людям ще й потрібна щільність і якісь розрахунки. І саме щільність нам потрібна для того, щоб ми дізналися, скільки нам потрібно набирати петель і скільки в'язати рядів, відповідно з майбутніми розмірами нашого виробу.
Так. І також ще щільність нам потрібна для того, якщо ми в'яжемо по опису і хочемо зробити таку саму річ, як зв'язав автор, ми потрібно, потрібно нам втрапити в щільність автора. Тобто автор у описі указує, зазначає, зазначає свою щільність, і ми повинні, і ми повинні порахувати на зразочку, чи наша щільність співпадає чи ні. І якщо не співпадає, якось почарувати, щоб вийшло. А якщо не співпадає, чи перераховувати, чи брати якийсь інший опис. Так, від чого ж в нас з вами залежить щільність? Щільність залежить від двох основних факторів. Це товщина саме пряжі та товщина спиць. Ну, взагалі товщина інструменту, на якому ми в'яжемо. Я вам... Ну, взагалі, та ще воно залежить від е, безлічі таких додатніх факторів, тобто від настрою в'язальниці, чи у стресі вона, чи якась збуджена, чи сумна, чи спокійна, це також впливає на щільність. Е, ще на щільність впливає, е, якщо ви в'яжете декілька процесів одночасно, і один з них на великих спицях, а другий на тонких, е, ну, наприклад, в'яжете ви шапку на п'ятірці і шкарпетки на двійці, щільність також буде, може відрізнятися, якщо за цим не слідкувати. Також на щільність впливає те, як ми в'яжемо, сам механізм в'язання, тобто чи в нас е, руки, як би мовити, руки до кубки, отак ми в'яжемо тихесенько на кінчиках спиць, чи коли ось такими розмашистими е, рухами, начебто, я не знаю, картину малюємо, це також буде щільність відрізнятися. Так, що ще? Ну, такі основні положення щільності я вам е, сказала. Якщо у вас є що додати, дівчатка, будь ласка, пишіть мені про це в коментарях, що ще про щільність ви знаєте, навіщо вона ще потрібна, що я ще не скажу у своїх, е, ну, ось, у цій моїй міні-промові. Не соромтеся, додавайте, тому що е, дуже цікаво дізнаватися щось нове, навіть коли ти вже більш-менш вмієш в'язати. І насправді саме у цей період нова інформація ще важливіша і ще цінніша, тому що, ну, здавалося б, що ще може бути нового, але ні. Все ж таки кожен день щось нове трапляється. Тож, тепер давайте подивимось наочно на мою щільність. Дивіться, я взяла три вироби, два ще не закінчених і один закінчений. Там буде невеличка похибка на те, що ці шкарпетки вже випрані, але нічого. Це все плюс-мінус шкарпетковий метраж, тобто сімдесят
Ні. Це все більш-менш шкарпетковий метраж, тобто чотириста — чотириста двадцять метрів на сто грамів. Це в мене опал, тобто тут у складі класична шерсть, тут в мене візель, тут мериносова шерсть, і тут в мене дундага, це стопроцентна така кантрі, кантрі вовна, вовна, вибачаюсь, не шерсть, вовна. І е, різні були використані інструменти. Тут я в'язала на двійці, це два двадцять п'ять і це трійка. Так, і дивимось, я заміряла щільність у цих двох випадках, щільність майже однакова. Тобто у опалових шкарпетках щільність тридцять шість петель і п'ятдесят один ряд висоту, а у, на десять сантиметрів, а у цих шкарпетках візель тридцять шість петель також та п'ятдесят три ряди у висоту. Варто ще додати, що е, також е, на щільність може впливати саме ковзання пряжі по спиці, тобто, з, ну, погодьтесь, є різниця між в'язанням просто шерсті та шерсті мериносової, яка така м'якенька і трошечки сковзька. Ось тому може відрізнятися. Тож зараз давайте подивимось, як відрізняється вигляд полотна, яке приблизно з однакової нитки, але в'язане на різних спицях. Тож, перший наш зразок – це ось полотно на спицях два. Воно таке щільненьке, мало, ну, майже не просвічується, але воно і не стоїть, тобто воно не дубове, воно пластичне, все з ним гаразд. Це перший зразочок. Другий зразочок на спицях два двадцять п'ять, він вже, бачите, який? Він більш діркавий і більш еластичний. Так, це ще й через те, що тут у складі меринос, а не звичайна вовна. Але дивіться, дивіться, які тут дірочки прям. Ну і мені, не знаю, видно вам чи ні, а мені ще й видно, як воно трошки просвічується. Тобто тут е, і є питання ось цієї самої щільності, що тут щільне полотно майже не просвічується, тут е, еластичне також таке пластичне, добре, але трошки просвічується. І ось цей зразок, тут е, полотно не дуже пластичне, ну, воно після прання перестане бути таким. Але ж дивіться, яке воно діркаве.
Ну, тобто, ось, то можна вже розгледіти і інші шкарпетки, шкарпетки крізь нього. Це зроблено для того, щоб після прання ще було куди розкритися пряжі. Тож ми подивились і що, давайте робити висновки. Що будемо зазначати у висновках? Те, що, по-перше, немає поганої чи хорошої щільності. Кожна щільність підходить під конкретний ваш виріб. І якщо той процес, який ви хочете зв'язати з певної пряжі та на певному номері спиць, у вас не виходить та щільність, яка вам потрібна, то це не у вас криві руки, з вами все гаразд, просто чи пряжа, чи спиці не підходять. Тобто вони будуть ідеальні для чогось, ідеальні для чогось іншого. Ось, у кожного своя щільність, кожен робить з нею, що може, і вибачте, дівчатка, які в'яжуть вже багато років і вже все про це знають, мабуть, вам було це не дуже цікаво, і ви кожного разу, коли я щось казала, казала, я це знаю, навіщо вона це каже, я вже десять років це роблю. Але я знаю, що багато мене дивиться новачків, які ще, може, не до кінця розібралися, що то за щільність і з чим її їдять. Тож, якщо у вас є якісь запитання, запитуйте. Дівчатка, які вже такі просунуті в'язальниці, може, у вас буде що мені розповісти про щільність. І давайте зустрінемось у коментарях. Дякую.
Тож ви подивились це відео і пишіть мені, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте взагалі з приводу щільності, яка у вас щільність, на скільких петлях зазвичай в'яжете шкарпетки ви і яка кількість петель вам комфортна. Давайте поговоримо про це і все, дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Бувайте! Все буде Україна!